Цього року на городі нічого садити не буду. Буду відпочивати. Тільки трішки петрушки посію, кропчику, моркви, кабачків трьох видів, кукурузки, цибульки, бурячків, огірочків, квасольки, кавунчиків, диньок, трішки розсади, помідорів, перчику, капусточки, синеньких, ну і картоплі ще трішки, мішків двадцять. І ще два городи кукурузою засію. Та й все, буду краще відпочивати цього року. Цього року на городі нічого садити не буду, буду відпочивати. Тільки трішки петрушки посію, кропчику, моркви, кабачків трьох видів, кукурузки, цибульки, бурячків, огірочків, квасольки, кавунчиків, диньок, трішки розсади, помідорів, перчику, капусточки, синеньких, ну і картоплі ще трішки, мішків двадцять. І ще два городи кукурузою засію. Та й все.